Що ж, доброго ранку ще раз усім вам. Цей кліп був підказкою того, хто ж до нас сьогодні завітав у гості. Це гурт 308. Привіт! Ми раді вас бачити.
Привіт.
Ну а поки Михайло буде з ними розповідати, я буду, як завжди, у вівторок для вас щось готувати. Сьогодні це буде щось легке, весняне, ну, таке, яке готує нашу фігуру до літа. І для цього мені потрібна редиска, огірки, відварені яйця, маслини, салат, ну і трішечки кропу, і все це ми заправимо сметанкою. Ну, я готую, а Михайлові слово передаю. Привіт!
Так, доброго ранку. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, да, що спеціально для вас Віолетта <laughs> зараз буде готувати. Ми там, як чоловіки, поспілкуємося, а вона, як справжня жінка, на кухні буде готувати салат.
Ой, ой, давайте без цих реплік.
Вона все виглядає дуже вже апетитно.
Як справжні чоловіки з'їмо салат з трави.
<laughs> Так. Хлопці, так.
Я хочу розпочати, по-перше, з того, щоб нам лідер гурту Павло розповів про свою подорож, тому що ми в Фейсбуці тихенько заздрили.
Розповів про свою подорож, так?
Розказуй, де ти був, що ти бачив, що вразило найбільше.
Я намагаюся раз у році потрапити в якусь країну, де я ще не був. Наразі я так для себе в Європу стараюся відкрити максимально. Цього разу їздив у Португалію, їздив в Лісабон і їздив в Порто. Я вражений країною, стерлися всі стереотипи, які в мене були. Країна дуже привітна, англомовна на 100%. В любе місце, де будь-кого там на вулиці треба було щось спитати, і англійська мова розумілася, і розмовляли, і щиро допомагали.
Я так розумію, ти проти, наприклад, замовляння путівок через турфірми.
Що тобі...
Ти просто обираєш маршрут і їдеш.
Ну, я не проти, тому що моя мама іншого варіанту не має, вона сама не наважиться взяти там якісь квитки на літаки, готелі бронювати в інтернеті. Для когось це правильна опція, але для мене це точно не потрібно просто.
Тобто ви з Олею разом, ну, просто купили свої квитки, так, і поїхали таким чином.
Так, ми накупили там 4 перельоти. І
Але я бачив, що ви і в Барселоні були. Чи це просто точка?
були в Барселоні, так, тому що виходило досить недорого рейс в Барселону, потім з Барселони в Порту. Ось, тому, і заодно ще погуляли в Барселоні, тому що дуже люблю це місто.
Як тобі Лішбоа? Старий Лішбоа.
В мене були певні стереотипи, що це таке <laughs> невеличке місто, і так вийшло, подивилися, да, а потім почали так його відкривати, поїхали до океану, поїхали в іншу сторону, до сторону океанаріуму, і взагалі дуже сподобалася відкритість, сподобався настрій людей взагалі в Португалії і те, як вони веселяться. Це надзвичайно вразило. Я потрапив на такий день найважливіший в студентському житті Португалії. Це коли вони роблять величезний парад містом, і кожний факультет має свою фуру, де купа студентів із ящиками пива, вина Під музику веселяться, їдуть в місто, все місто з захопленням дивиться, і вони, більшість з них вдягнена як студенти Хогвартса, тому що вони є прототипом тих студентів, насправді, і ми попали в таку атмосферу, разом з ними погуляли, ну, надзвичайно був <laughs> вражений.
Угу. Супер. Ігор, чим ви займалися, доки не було Павла?
Ігор,
<clears throat> Поки Павло там відпочивав собі і відсилав нам в Фейсбук гарні фотографії, селфі, ми працювали усердно, готували програму. У нас в кінці цього тижня концерт у Львові. Ми готувалися з хлопцями до нього, деякі організаційні питання. Тобто ми не полишали трудові будні, в студії працювали.
Ви справлялися без нього?
він полишив, каже, ви працюйте, я приїду на концерт.
Ну.
<laughs> Ігор, але перед тим передувала презентація вашого альбому. Потім був концерт у Києві.
Так.
Розкажи нам, як Київ вас зустрів.
Був презентація альбому, був концерт у Ужгороді великий і також великий концерт в Києві.
Ну так, так.
Що один, що інший пройшов доволі успішно. В Ужгороді, я думаю, багато людей мали можливість побувати на ньому. В Києві також все класно. Ми виступали в такому концертному холі, який недавно відкрився. Називається він «Метрополь». Це досить така цікава місцина в самому центрі.
Угу.
Прийшло багато друзів, прийшло багато інших музикантів з інших груп, знайомих. І, в принципі, успішно, класно, драйвово, як завжди.
Так, Ігор, скажи, будь ласка, але так чесно, чи не плануєш ти позбутися свого волосся найближчим часом?
Я не планую, але воно <laughs> планує залишити мене <laughs> найближчим часом, я так думаю. Я планую змінити зачіску найближчим часом.
<laughs> Ну, <laughs> зрозуміло. Ну, з тих, хто не користується Фейсбуком, просто хочу повідомити, що всі ви, мабуть, бачили оці от плакати, сітілайти, борди, де є анонс виступу Брутто, так? Тепер він називається колишній фронтмен гурту Ляпіс Трубецькой, і на фоні нього Ігор виглядає, ну, просто як дві вони наче копії, просто один лисий, так, а другий...
Ось воно що. Я тепер зрозумів, до чого ти спитав про волосся.
А я до сих пір не розуміла, думаю, що за питання такі в ефірі
<laughs>
Я теж не зрозумів, такий, <laughs> що тут відбувається.
звучать.
Я все.
Так, до речі, ви <laughs> збираєтесь відвідати цей концерт?
Ажіотаж я створив на Фейсбуку трішки. Ну, я ж написав, що моя дитина каже, що треба йти. Ні, насправді, я коли побачив, коли якби прочитав їхній список міст, де вони планують виступати в всеукраїнському турі, саме попередній ще, коли вони тільки анонсували цей тур, там був Ужгород, я дуже зрадів, я збирався йти, а потім якось він пропав звідти.
Угу.
І мені було прикро, що я не можу попасти, але через деякий час знову анонсувався цей концерт, я збираюся. Квиток ще не придбав, але збираюся піти.
Ну, тобі обов'язково потрібно з ним сфотографуватися вживу <laughs> і тоді порівняти.
Я думаю, що ми вживу якось не будемо схожі, тому що це якийсь такий ракурс був, що
Я пропустив просто щось. Треба подивитися.
Ну, ти подорожував просто.
Так, нічого, побачиш.
Ти не пропустив презентацію вашого... Ти взагалі бачив вашу нову відеороботу?
Ні, але я чув, що одно класно вийшло.
Ну, я
Зараз буде можливість.
пропоную зараз подивитися нам відеокліп, а тоді ми ще трішки про нього поговоримо. Це теж ваша відеоробота, як я розумію, але це ти.
Це так, запис студії.
Це якраз те, чим ми займалися недавно, поки Павла не було.
А, я зрозумів. Тобто це просто як репетиція йде.
Так.
Добре, тоді ми зараз зачекаємо, коли буде той відеокліп, а поки що хотів спитати, от ви, ну от, наша файта використовує ваші пісні, ви вже використовуєте їхню драматургію, скажімо так.
На роботу, так.
От, як взагалі у вас з ними співпраця?
Та вийшло класно. Вони нам одразу, вони як робили мультик, одразу запропонували, коли першу серію робили, Міша Карпенко мені говорив, що, блін, чуваки, давайте і можемо кліп зробити взагалі на якусь вашу пісню, подумайте, мультиплікація дозволяє втілити будь-які задуми, можна будь-що робити, тому вигадайте якийсь сюжет і все. І перша серія, ну, вони зробили, вони вже зробили тоді другу серію, у нас все до того не доходило, а потім ми якось зібралися і думаємо, ну давай зробимо, така класна ідея. І сіли в один день на репетиційній і командою, так, такий <laughs> брейнсторм, і вигадали сюжет, майже, ну, все, що зараз буде в кліпі, в мультику, то це ми, в принципі, за один вечір вигадали.
Мозговий штурм.
Угу.
Потім зайшли ще до Міші Карпенка, з ним переговорили, щоб він, якби, так як вони роблять мультиплікацію, то він затвердив, що це буде класно, так, порадив деякі там фішки додати.
Фінальний план, так?
І разом вже потім це віднесли до аніматора Ервіна. І далі.
Як довго взагалі тривало виготовлення? Це ви коли придумали, ідея була оця?
Ця ідея почала втілюватись десь в районі Нового року, але так як, в принципі, і ми були зайняті організацією концертів одного і другого, і хлопці готували четверту серію до виходу, яка буквально недавно вийшла в прокат, так би мовити.
Ага. Так. Так.
І, в принципі, це трішки затягнулося.
Я зрозумів. Але я знаю, що ви вже в невеликому колі осіб показували, так, цей кліп. Які відгуки ви почули від тих людей, які були на концерті?
Ми показували це перед початком нашого концерту великого в Ужгороді.
Угу.
І, в принципі, ми більше відгуків почули про сам концерт, тому що це було відео 3 хвилини і концерт 2 години. І, в принципі, потім з друзями спілкувалися в основному про концерт і якось Ні, говорили, хто так зацінив, то потім ми, в принципі, казали, що цікаво.
А, зрозуміло. Ну, але самі ви задоволені?
Ми задоволені, так.
Звичайно.
Ми із захопленням чекали кожний шматочок цього мультика, який нам скидував художник на затвердження, і він скидував там по 3 секунди, по 5 секунд, по 10 секунд сцени, і ми такі: о, вау, та, ну, це так, як ми думали.
Ага. <laughs> Тобто для вас це був як міні-серіал, можна сказати.
Так, <laughs> десь так і було.
Ну, я думаю, у нас вже є можливість подивитися цю відеороботу, до речі, нову. Отож, увага на екран, новий кліп від гурту. А, ні, ще немає в нас.
А, ще немає. Ти нам краще розкажи, як там в тебе успіхи на кухні.
У мене успіхи чудово. Я як справжня господиня за 10 хвилин можу приготувати загалом салат.
Тобто вже готово в тебе?
Так, друзі, що потрібно зробити? Потрібно нарізати редиску, маслини додати, потім відварені яйця, кріп і огірок. Все це ми виставимо гарно на тарілку і буду пригощати хлопців з гурту "Триста8ісім". Вони поки нам розкажуть, як вони готуються до концерту у Львові, який скоро відбудеться, і які міста ще ви, можливо, плануєте відвідати цього року.
Ну, ще точно можу сказати, що ми заїдемо з концертом в місто Хмельницький.
Угу.
Угу.
Це буде десь в червні. І, в принципі, ще <clears throat> не підтверджено, у нас тривають переговори із фестивалем в Польщі.
Вау.
І ми ще не отримали ні схвальну, ні <laughs> негативну відповідь від фестивалю «Захід».
Ага. Тобто все ще чекаєте.
Так що, ну,
Мене ще цікавить, чи працюєте ви зараз над якимись музичними творами, які мають розірвати радіопростір Закарпаття, тому що, ну, останнє з того, що я пам'ятаю, це були, мабуть, «Соколи». Вже після того щось, чи є у вас якісь напрацювання такі серйозні?
Напрацювань є, ну, певна кількість є, і поки що вони розривають <clears throat> нас на репетиціях, і ми розриваємося під них. І розриваємося і в плані отримання задоволення від тої музики, і в плані того, що один на одного тут має бути інакше. <laughs> Але
Тобто творчий процес триває, так?
такий робочий процес.
так.
До речі, щодо кухні, ми з вами спілкувалися до ефіру, і ви сказали, що один є кліп, так?
Стоп! Мені підказують, що кліп є. Давайте його подивимося, поки він є.
Добре, ну, <laughs> добре, дивимось тоді кліп,
<laughs> Є!
Унікальна можливість.
так.
Ріс звичайним хлопцем, вдома під вікном, часто по районам грав із друзями в футбол і не знав я кращого місця на землі, ніж посидіти з друзями у дворі. Тара-таун, тара-таун, Тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Тара-тау, тара-тау, тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Буває, хтось тебе образить, і щось лишається позаду. І часом не виходить знайти для пісні потрібного ладу. Але дурне минеться, і зайве все забудеш. Коли є поруч свої люди, а свої люди є завжди всюди. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Ори, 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 во все горло, да не жалей. Ори, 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 во все горло, да не жалей. І все, що разом ми робимо, лишається в пам'яті назавжди. І музика в полі під дощем, і нічні гітарні серенади, і кавери на Бітлз і Реймонс, і подорож в кузові Зилу щоразу наповнюють, гей, повітрям наші вітрила. Тара-тау, тара-тау, тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Тара-тау, тара-тау, тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Ори, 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 во все горло, да не жалей. Ори, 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 во все горло, да не жалей.
Ми вас вітаємо, насправді круто, драйвово, як завжди на висоті.
<laughs> Ну, браво, супер.
Дякую.
Як на мене, не поступається абсолютно серіалу, ну, мультсеріалу, <laughs> точніше, наша файта, так.
Дуже класно.
Він більш лаконічний такий.
І Павло так дивився, ніби вперше бачить <laughs> цю роботу, так
В 3 хвилинах.
Ну, чесно кажучи, мені здається, що цей кліп можна дивитися декілька разів, і він не набридне, тому що там є такі маленькі елементи, і хто знає творчість хлопців і трішки їх знає, то <laughs> зрозуміло, що який там підтекст у цих роботах.
захоплено.
Ну що ж, хлопці, я дякую вам за те, що ви прийшли, показали, подивилися самі з нами, тому що дивитися презентацію у вашій компанії, звичайно, що приємно. Нагадую, що в нас в гостях були Ігор Магада та Павло Генов.
Хлопці з 308.
Ми вас вітаємо щиро з новою роботою і з
Дякую. Так, вітаємо,
І вам
нетерпінням
звичайно.
дякуємо за.
чекаємо на нові ваші роботи і приходьте до нас, завжди раді вас бачити.
Так, Ranok na Tysi продовжується.
Дякую.
Зараз дивимось, слухаємо ранкову музику, а тоді поспілкуємось ще з однією гостею.
Як